Мої побажання були такі, щоб було краще в Україні жити. От, щоб йому було вдалося, е, будемо говорити, здійснити мрії молодіжі. От, і не тільки молодіжі, і всіх е, людей і похилого, і середнього віку. Все те, що ми бажаємо, щоб на нашій вільній Україні так і має, і має бути, так як ми бажаємо. Тобто, е, будемо говорити, для, за покращення в нашій країні для молодіжі, е, щоб е, вони змогли не тільки, будемо говорити, молодіж, але й люди похилого віку і середнього віку, щоб могли вони здійснити свої мрії, е, обирати те, що вони хочуть, і мали собі ту волю, яку вони, на що вони, будемо говорити, заслуговують.